Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Держсекретар США Ентоні Блінкен, як пишуть ЗМІ, прибув до України з неоголошеним візитом. Сьогодні я повернувся до Києва, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку України, яка захищає свою свободу від російської агресії, заявив він приватним джерелам. В той же час Патрушев провів переговори з американцями, китайцями. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише про борт Патрушева через підставну французьку фірму в Жулянах. Французька фірма доставила його представників до Києва, пише телеграм-канал. Інформація неймовірна та шокуюча, тому і перевіряється. Б Т Р оточили в Москві так звану Госдуму, Кремль та інші державні об'єкти. В одній із казарм військової частини лунали постріли. Телеграм-канал «Топор Помста» пише, що вбили одного з генералів Еф Ес Бе поблизу Міноборони. Офіційна версія реагування на загрозу навчання, зйомки фільму, аби заспокоїти москвичів. Ситуація в столиці Р Ф уже тиждень дуже і дуже напружена. Герасимов звернувся до еліт скласти обов'язки та публічно про передачу влади Патрушеву, заморозити бойові дії на фронті та почати перегрупування військ, припинити міцні штурми. Це те, про що попереджав Залужний, не можна це допустити. Мається на увазі позиційної війни, а переговори повинні бути на наших умовах, поки Росія максимально слабка. А вчора Шарп зазначив Кулеба та Зеленського у Сербії. Відразу після Сі, котрий туди прибув із Парижа, і з яким Путін зустрінеться вже цього тижня, цікаво. Принаймні, прем'єр Сербії Мілош Вучевич заявив, що безумовно підтримує територіальну цілісність України, а не став обмежуватись загальними фразами про необхідність пошуку взаємного з Росією компромісу, що ж готують переговори, влітку все закінчиться. Китайський кейс дуже гарно ілюструє нинішнє путінське становище. У Кремля немає друзів. Одні спільники заробляють на амбіціях фюрера, інші, як африканські країни, просто висмоктують з нього гроші. Ці знання не сильно допоможуть нам в нинішній ситуації, але ми повинні знати, ціна війни для фюрера значно більша, ніж то здається на перший погляд. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.